Контра спємспера, безнадії сподіваюсь. Геть ти думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так ужалю в голосінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, безнадії такі сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, Буду сіять барвісті квітки, Буду сіять квітки на морозі буде лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане, Чи й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню весело співать. Довгою темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Це шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісень, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.